Вітаю усіх у публічній бібліотеці імені Лесі Українки. А, Цей тиждень у нас передювілейний. Запрошую усіх долучитися в п'ятницю до святкового вечора на п'ятнадцяту нуль нуль, вулиця Олександра Кониського, вісімдесят три вісімдесят п'ять. А сьогодні у нас відбудеться презентація дереворитів Ярослава Гладкого, майстра різьблення по дереву. А, свого часу Ярослав Гладкий відкрив для себе мистецтво гравюри у музеї Тараса Шевченка в Києві. Його назавжди полонили оформи, виконані Тарасом Шевченком, першим академіком української гравюри за мотивами творів Рембрандта. А на сьогодні а, пан Ярослав виконав дуже багато робіт. Майже вон, всі вони експонуються у виставкових залах Національної академії Міністерства внутрішніх справ України. От, ну, ми бачимо всі деталізовані роботи, ми бачимо всю тонкість і детальність цих робіт. Я думаю, ви потім після а, урочистої частини виставки ближче розглянете картини. От, зараз я передаю слово натхненниці а, пана Ярослава і по сумісництву дружині, пані Світлані.
По сумісництву.
Ну, передусім має бути натхнення.
Добрий день, вельми шановне панство, особливі люди, бібліотекарі. Тому що вся культура йде від книги, від слова, від бібліотеки, від вас, від них. Ну, ми коли потрапили в бібліотеку, сюди до Тані Срібної, рахуйте, на вулицю Вінниченка. Знаєте, на, поставили на крісла, але шедеври Гладкого є шедеври. Вони і на кріслах мають впливовість. Я там провела тридцять сім персональних виставок, дванадцять в столиці, в найкращих залах України. десять років картини зберігались в найкращій залі України, це Національна академія внутрішніх справ. Хто знає залу. Перша була виставка в основному залі Національної академії, а потім нас перевезли, і ми десять років там, рахуйте, жили. Нам і приміщення дали, художника підтримували. Два ректори. При одному нагорода була, розумієте, ми там мешкали і давали нам можливість в Києві пройти академію свою. Чоловік академію ніяких не закінчував. Він взагалі художньої освіти не має. Має дві вищих, вищі освіти, але художньої немає навіть училища. І коли ми робили в Академії мистецтв, так сталося, він не мав права там виставлятися, але його цей Гоголь На двісті років там була виставка організована, і нас запросив наш куратор. Каже, давайте сюди роботу. Нема такої роботи. І ми за годину часу, у нас садиба є в Черкаській області, село Вереміївка, там в центрі села така велика садиба. І ми там десять років так мешкали, відпочивали, і там була та робота. І ми її за годину часу привезли до Києва. Я навіть не бачила, що хлопці за ніч зробили афішу тої роботи на міжнародній виставці, присвяченій Гоголю до двохсотріччя дня народження. І коли ми перебігли ці сходи, я не замітила ту афішу, яка виконана за ніч її зробили хлопці. Вона висока така, знаєте, велика. Мені її передали, правда, через десять років. І ось ми прийшли і поставили от як ви, бо все було висіло кругом. Коли куратор Несті... Петро Нестеренко, кандидат мистецтвознавства, почав розказувати за Гладкого і за ту роботу, ви знаєте, зал зірвався. Хтось сидів, всі встали, в мене вуха боліли хвилин, напевно, не, не збрешу, хвилин п'ять. Так аплодували. І от представили ми тоді ту роботу, і професор сказав: дякую вам, Ярослав Гладкий, що ви в нас не вчилися. Ми такого не викладаємо. Каже, ми би вас зіпсували. Я зупинюсь на цій роботі. Ви подивіться, яка тут техніка. Вона, що я хочу сказати, вона не вилущується. Він її так міцно зробив, от як крокодиловий панцир, там то все так, знаєте, воно деталізовано. Кожна клітинка тут має своє місце. Ось. Я, вона фотографується дуже, негарно фотографується. Знаєте чому? Збивається бюст. І здається, нібито він десь в повітрі літає.
Мгм.
Але, знаєте, якщо хто добре знає, звідки воно, і воно таке є реально. Жіночка маленька, але бюст такий є бюст по житті. <laughs> Недавно ми вийшло так, що у нас місто назвало Шептицький. Але Ярослав Гладкий ще, я йому запропонувала, ідея в мене була. Каже, зроби Андрію Шептицького. Навіть Гітлер, німець, не зайшов в митрополитчі палати, бо рахував цю людину святою. Розумієте? І е, дуже після війни одразу так помер Шептицький. І я йому в дві тисячі сьомому році запропонувала, Боже, Тамарочка Маркелова. <laughs> Ура! Виставка вдалась, товариші, прошу розходитись. <laughs> Я жартую. І от коли я йому запропонувала Андрія Шептицького, він так на мене подивився. Знайди мені його справжні фотографії, там, де його духовне обличчя, щоб мене вразило і, і зобразило.
І я йому кажу, я знайду. Пішла в палац Потоцький, в бібліотеку, взяла одну книжку, там не знайшов він. Розумієте, він не любив, мудрі люди не любили фотографуватися. Розумієте, він капюшон не вдягав, він поворот робив, хрест не вдягав часто густо. І, цей, і він зібрав його докупи. Але подивіться на Андрея Шептицького. Тільки подивіться. Вам так поставили, не видно. Уявіть, це все вирізбити треба було. То ж тільки фотографія. Жодна фотографія гравюру не передає Гладкого. А, мені не дасть збрехати Тамара пані Маркела.
Да-да.
Вона як подивилася роботи Іоанна Богослова, знаєте, я до неї говорю, а вона тихо, а в неї дивлюся, і руки трусяться, і очі квадратові, і, і, і знаєте, я, я знаю, я розумію почуття, бо я за п'ятдесят років дивлюся і, не, і ніколи не втомилася. Можна запросити її до слова? Вона бачила роботи.
Так, можна. Можна.
Потім, потім ми посидимо. А, я їм подарувала.
Я ж по- ні, показувала всім, але я так трошки покажу.
Є, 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 є. Добре, добре.
Дивіться.
Ми зробили, знаєте, я ще попросила їх сфоткати, або вони додатково зробили.
Ага. А, є, є, є. Ну так.
Ну, вона розкаже.
Я розкажу.
Я може, може сісти чи стояти.
Можете, можете бути поруч для підтримки, так.
Добре. Вас для підтримки.
Так, ну,
Сумніваюся я, щоб всі такі жінки в Україні були.
Дуже-дуже рада бачити е, пані Світлану у бібліотеці, у такому розкішному просторі бібліотечному і з такої пречудової нагоди.
Представте її, будь ласка.
Ви знаєте, ми познайомилися у Червонограді, е, коли це була дуже цікава подія, щорічна «Червоноград читає», і я вже це третій чи, чи другий, третій раз у Червонограді. І цього разу ми познайомились. Ну, не буває див, не буває випадковостей, тому що не буває.
Не буває.
Ось ми очі в очі зустрілися і все, як ми присіли за мій стіл, то потім уже сиділи за столом у пані Світлани вдома.
Отак.
Так що, але пішли ми знайомитися саме із, тому що я переглянула е, е, роботи, альбоми, так, і навіть були такі репродукції. Е, я кажу, це, це диво, просто це диво, і я мушу це побачити наживо. Ось ми і потрапили, щоб побачити це диво наживо. Дійсно, забути неможливо. Те, що ми вже побачили, ось це те, що врізається в пам'ять назавжди.
По-перше, та майстерність, так, її не можна збагнути, її не можна осягнути. Це дар Божий однозначно. І, і він дається обраним. І саме пан Ярослав став обраною людиною, мабуть, тому що він дуже високодуховний, мабуть, тому що він особливий. Ну, народилася дитина у родині, у дуже талановитій родині. І ми це все написали і познайомили наших читачів з цією постаттю легендарною. Україна пишається, звісно, і хотілося б, щоб та премія, яка заслужена, все-таки сталася. Тому я вважаю, що ми маємо писати колективне звернення, ми маємо подання, подання маємо писати.
Я привезу документи. Цінні.
Це, тому що слова – це добре, так?
Чомусь Львів не пропускає, так.
Те, що ми захоплюємося, це добре, але оскільки я людина е, дія, і, і слово дія, слово дія.
Діла.
І, як казав е, Дмитро Донцов, е, щасливий той, хто сміливий. Той, хто сміливий.
Золоті слова.
Так, тому будьмо сміливими, тому що, ну, що нам залишається у теперішньому часі? Тільки бути сміливими, наполегливими, тому що кожен день ми переносимо, що ми переносимо? Тривогу, стрес, я не хочу сказати страх, тому що, мабуть, це вже переросло в якесь особливе почуття, те, що ми переживаємо. Ми знаємо, що ми мусимо і треба. Це знову ж таки слова великого Котляревського. Мусимо і треба щодня. Ось так я працюю, так працює пані Світлана, так працював пан да, Ярослав Гладкий, тому що мусив і треба. Вставав, да, спав там три годинки, чи й того не спав.
Після інсульту, я перепрошую, три місяці пройшло, і мені казали, лікар він малювати скоро не буде. Я говорю, чекайте, сліпим Врубель малював шедеври. Коли в нього медсестра забрала, він вже більше не малював. Сталося і в мене так. Я говорю, давай я тобі буду робити масаж, закругляйся свою. І так, знаєте, тю-тю-тю-тю, бігом, мені нема коли думати, що я маю йому там казати. І він каже, я закінчив одну роботу, але тепер я не знаю, коли зроблю. Я мелькала біля нього, розумієте? І він не по пам'яті, але отак казав мені, встань мені в профіль. Я люблю твій профіль. Не фас, а в профіль. І він отак бачив, на папері пішла лінія.
Ви розумієте? І я йому потім помогла, тільки ото туш'ю замазала, то, що він отак обвів. Рука одна майже така погано робить, в неї все було гаразд. Я тільки зараз зрозуміла, що пішло в нього на ліву ногу. Що вона в нього колінка не розгинається, думала, може вдарився, бо падав декілька разів. А то ні, то інсульт трішки її схопив.
Ну, це така, така справа.
От така, така, така хвороба. Він сам дивується, каже, що це за хвороба, я не можу ходити. Їм все. Е, малює, думає, жартує, телевізор по три години вже дивиться. Рідко, правда. Там, каже, нема що дивитися. Він тільки переключається на красу, на трави, на Томенко розказує нашу природу, нашу Україну, то він з запоями дивиться. Він каже, я кожну гілочку малював. Різьбив. Він як Пушкіна зробив роботу, ви подивіться, як, як він зробив природу.
Ну, Пушкін то взагалі окрема тема, дуже велика картина.
То
І ось я говорю, я біля кожної картини.
я кажу розміри одразу.
Та, скажіть мені, скільки, ну, багато картин ми подивилися, але те, що взагалі е, розміри, Пушкін вражає і розмірами, і грою, грою е, переходи оці.
Я на останнє розкажу. Дивіться, робота остання, це півтора метри на метр шістдесят. Ой, як він над нею працював. Ви розумієте, одного ранку встає і давай мені шторами тіліпати. І так шу, різко, каже, світла нема. Білий день, вікно відкрите, йому мурахи, йому якісь, знаєте, паутиння перед очима. Я кажу, гоп, стоп, три доби то досить. Він там по дві години спав, Тамара. І я кажу, то досить. І я відібрала різці, він ходив, шукав, чуть не плакав. І я кажу, пішли на дачу. Забрали його на дачу, ми палили вогнище, обрізав кущі, ви розумієте, людина зовсім оновилася. Потім прийшли, я кажу, приступай. Виспався, пройшло пару днів.
Тайм-менеджмент.
І так я живу.
Свій психотерапевт.
Тайм-менеджмент.
Так.
Ну, це саме так.
Потім, коли був процес, я вже розказувала Тамарі <laughs> Маркелові, був процес, робив роботу, я прийшла, він над Ісусом дуже довго сидів. То так само, як Леонардо да Вінчі робив тайну вечерю. Я вас вітаю, я, я схиляю і, і, і знімаю саму найкращу свою шляпу. Дякую. Це дружина, встаньте, будь ласка.
Та ну.
Андрія Андрійовича Яремчука знаменитого, який культурою, журналом керував років двадцять, мабуть, якщо не більше, керував.
Більше, більше. Укра...
Ви розумієте, ми приходили до нього, коли він працював, і не їв нічого.
Українська культура.
І ото є картина «Завтрак аристократа». То Андрій Андрійович при нас він почав прикривати пів хлібини. І, і скоринка він відламав, не встиг її з'їсти. Ми прийшли. Я кажу, я прийшла, ховайте ту всю красу свою. Я приходила завжди з лотками, домашнє все.
Ні, ну, це велика людина.
Ви так кажете, наче я його не кормила.
Ну так він скривався від вас, він робив журнал, він бігав по Києву, він Льотав, в нього зріст був, і я завжди казала, ви з Гладким як брат, брати. А він так, я говорю, одним тип.
Да.
А він так, і так очі робив, знаєте, такі великі-великі.
Коли я писала цю статтю, я перечитала дуже багато матеріалів.
Дуже.
Та? І, я, і дуже шкода, що зараз закрився цей журнал. Ну, все закрилось, ми живемо. І, і, і ми друкуємо, і будемо розповідати.
Ми живемо. Я, я, знаєте, зупинилася, я на Осанні таки розкажу Осанна.
Продовжуйте далі. Я вже все.
Сама Осанна має три назви. От вдумайтесь, люди, подивіться, будь ласка, товариші, колеги. Є тут над Ісусом, подивіться його, я почну з Ісуса. В нього очі, подивіться, які глибокі. Дзеркало, очі дзеркало. А він ще й зробив Гладкий його в дзеркалі. Це дзеркало в дзеркалі, це не перевершено. Ви розумієте? І над ним Матір Божа, як оплакує його, як свого сина, вона знала наперед. І подивіться, який в неї погляд. П'єта. Можна було написати П'єта, але тут Ісус. І він просто написав Осанна, хвала Богу. А подивіться на тих ангелів. Вони всі, вони всі, ніхто не сміється. Вони кожен знає свою місію. І Вознесіння. Тут ще й передано Вознесіння Ісуса. І ото має три назви. Можна було і П'єта, і Вознесіння, і дзеркало в дзеркалі, і той німб. Це не просто святість, а це круговорот всього, що в природі є. Люблю цю роботу. Люблю вас, що ви так гарно слухаєте. Так. Шевченко знаходиться. Прошу прийти і подивитись, то вас вразить. Шкода, що нема Чайко, але вона сказала, так ніхто не працює, як Гладкий. Ця робота знаходиться в музеї Шевченка в Національному, і вона зустрічає відвідувачів. От так на такому підставці, але високій такій підставці. І стоїть там, де я мріяла двадцять років, щоб вона була. Я мріяла двадцять років. І ця мрія збулася. Був барельєф, який мені дуже не подобався. Його потім зняли, народного художника повісили на вулиці. Але й з вулиці зняли. І я, коли зняли той барельєф, що я мріяла, що там Гладкий повісив портрет Шевченка. І я тоді пропозицію дала, подзвонила Стусу Дмитру. І йому сказала, везу на якраз двадцять друге травня перепоховання Шевченка. Я ще ув'язала з подією, щоб не просто подарувати. Стус оцінив мільйон. Але дівчата, які поруч стояли, кажуть, не забагато. А він каже, мало. Ви не уявляєте, як помре Гладкий, нехай живе довго. То скільки ця робота буде коштувати? Ви навіть не уявляєте, це традиційна робота. Ще є роз... Так, за що сказала, це сказала. За Кристинопольську ікону вам потім розкажу, бо митрополіти мене десять років дістають.
Один здає тисячу доларів. Це рахуйте, я йому кажу, я вам подарую ці гроші, зберу за півроку. Другий ще щось, я говорю, шедевр світового рівня. Йому в їй в урні, тобто в Луврі, боже, що це, в Луврі, в Луврі висіти. Я думаю, не записали. Я думаю, не така, і ось, і другі митрополіти там теж підходять, і були у нас в оселі, ні, в будинку. На Вереміївці, там, де у нас садиба є, два митрополіта приїздили спеціально цю роботу подивитися. Уявляєте? Інтер приїздив знімати все. Телебачення Черкаське обласне було десятки разів. Автобуси приїздили, мене так замучили. То я швиденько в Шептицьке перевезла роботи з рибою. Машина з рибою. Бо я порахувала, то я скільки маю грошей, всі прийшлось віддати, щоб тільки з Вереміївки до Шептицького перевезти роботу. Вони ж тяжкі. Три мужчини піднімають ледь-ледь е, осанну або цей на дереві. Так. Це я все розказала. Мало, але розказала. Вишгородську я ікону я тільки скажу два слова. Коли я оприділила, де я маю друкувати цей альбом, і мені видавець того, того альбому сказав, я не буду писати Вишгородська, вона є Володимирська, вона знаходиться в Москві. Я кажу, як ви не будете? У нас же Україна. Ви розумієте? Ми українці. І її в п'ятнадцятому столітті викрав Андрій Боголюбський, що коні зупинились, не хотіли її вести, куди він хотів її перевести. І там потім церкву збудували, і там вона довгий час знаходилась. І я кажу, ні, я забираю гроші, які Гладкий заробив, і альбома просто ще не буде. А гроші перемагають в нашому світі зараз. На жаль. І це, і він подивився на мене, побіг. Штампа немає, що то написано, що від Академії мистецтв видано. Вулиця Смірнова, дивіться тут. А документа нема. Завуалірована, забоялися. І я настояла, я не пла... виплакалася, пішла, я не плакала. Я на тяжкі життя свої, так в моєму житті склалися, що я ніколи сльози ці не показую людям. А тут пішла в туалет і виплакалася, я мріяла, що Вишгородська ікона буде Вишгородською в альбомі. І потім вийшла, підбігає до мене цей друг, <laughs> що друкував, що помилок не робив тут. Гладкий, непритаманне його обличчя. Він, Тамара бачила його живцем після хвороби. Не такий, правда, Сундук? Ой. <laughs> То не, не це, то не жарт. О, чуєте?
То майже вісімдесят, а тут було шістдесят десь. І вийшла, а він каже, йдіть, будь ласка, сюди. Прийшла, сіла, він мені в каву налив, трішки коньячку накапав, і пирожина приніс. І каже, Світлана, ви всіх уговорили на лопатки поставити. Ми вночі робимо. Ми не даємо провіряючим. І тут чітко написано. Там решта не дасть збрехати.
Ну да, я ж бачу, Вишгородська, Вишгородська.
Все, отак приходиться в житті всього, всього добиратися. Ну, хто вам там ще якимось тут виконавця розкаже? Я з чоловіком кожен день.
Ей, все життя поруч.
Так. От оця робота, я на ній зупинюсь. Іоанн Богослов. Найкращий учень Ісуса. Він його най-, найсаме більше любив. І єдине, що не був страчений, а вижив. Подивіться, я розкажу вам історію цієї, створення цієї унікальної роботи. Коли давали Шевченку вільну документи, оця робота сорок на шістдесят сантиметрів висіла в Академії мистецтв в Петербурзі. Присутні були Вільягорський, Жуковський, кому портрет зробили і продали його цариці, щоб викупити Шевченка. Жуковський, от, і ще був там ще один. Шевченко навіть учнем рахувався його, Брюллов Карл. І от вони всі були там присутні, і вони то йому документи давали, знаєте як? Автоматично. Тому що над ними була оця робота. І вони всі сказали, вершина, виконаний Іоанном Мюллером. Ем, професор потім був Дрезденської.